Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати ностальгію з мультфільму «Думками навиворіт 2». А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також я буду дуже вдячна кожному вашому лайку. Ну що ж, давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. Я малюватиму одразу чорною гелевою ручкою, ви можете спочатку використати простий олівець. І почнемо ми малювати з окулярів. У верхній частині аркушу посередині малюємо маленьку дужку. Це та частина окулярів, яка буде на переніссі. Від неї в лівий бік під нахилом намалювали лінію вгору, а тепер малюємо ось таку дужку. Залишайте ось тут трошки місце, не домальовуйте там до кінця. Знизу малюємо ще таку ж дужку. Домальовуємо тепер окуляри так само з іншого боку. Лінія під нахилом вгору. Намагайтесь намалювати на тому ж рівні і такого ж розміру. І так само напівколом або такою дужкою малюємо лінію знизу. З внутрішньої сторони тепер відокремимо оправу від скла. Для цього проводимо такі ж лінії поруч з намальованими, але з внутрішньої сторони. І все те саме повторюємо з іншого боку. Ностальгія – це така старенька бабуся, яка з'являється декілька разів у мультфільмі з чашечкою чаю в руках. Домалюємо тепер цій бабусі очі, це дуже просто. Малюємо в окулярах одну невеличку дужку. І так само на тому ж рівні малюємо ще одну дужку. В неї заплющені очі і вона посміхається. Зараз ще намалюємо такі невеличкі зморшки. Тепер з іншого боку рисочками. Тепер малюємо над окулярами брови. Будемо орієнтуватись від цих зморшок, ведемо від них умовну лінію вгори і малюємо таку наче крапельку, але вона вигнута. І з іншого боку на тому ж рівні малюємо другу крапельку. Переходимо до малювання усміхненого ротика. Для цього під окулярами малюємо ось таку дужку. Ротик в неї відкритий, тому намалюємо знизу ще ось таку дужку.
Тут я залишила трохи місця, можна його не лишати. І малюємо дужкою, але в інший бік такий язичок. А частину між язиком і верхньою губою розмальовуємо чорним. Ще помітимо їй щічки. Для цього від кінчика ротика малюємо невеличку дужку вниз і так само з іншого боку. Тепер малюватимемо контур голови. Для цього від верхньої частини окулярів трошки відступаємо в сторону, ставимо крапочку. Так само з іншого боку робимо таку ж відстань. Знаходимо середину ротика, опускаємо умовну лінію вниз, ставимо крапочку, відмічаємо, де буде підборіддя, і ось так нам треба ці крапочки з'єднати. Починаємо зверху вниз вести лінію трошки на розширення, з іншого боку так само. І тепер дуже плавно з'єднуємо з нижньою крапочкою. І намагаємось те саме повторити з іншого боку. Якщо готово, намалюємо зачіску. Знаходимо ось тут серединку від окулярів, ведемо умовну лінію вгору, трошки вище бровей ставимо крапочку. І малюємо в сторону такі невеличкі дужки. Ось тут домалювали. У мене їх вийшло три, у вас може вийти більше або менше, і так само з іншого боку. Від серединки відступаємо трошки вгору і малюємо такі ж дужки, але вже в інший бік. Тут вони повертають до голови і домальовуємо до нижньої частини голови. Тепер з іншого боку теж такі дужки і ведемо їх вниз і приблизно на тому ж рівні їх закінчуємо. Домалюємо ще ось тут волосся напівколом. Теж можете його малювати такими ж дужками. Ось я приблизно звідси починаю, дужка, від неї ще одна. Можете спочатку помітити собі напівколо олівцем, а потім по олівцю зверху малювати такі дужки ручкою або фломастером. Ще можемо домалювати тут такі пасма волосся.
Тепер з іншого боку. Тут ще можна детальніше волосся показати, теж такими невеличкими дужками. Дивіться, от де вам здається, що не вистачає цієї текстури, можете там домальовувати. Я ще тут позначу волосся. До серединки я малювала лінії з вигином в один бік, а від серединки малюю в інший. Ну і я думаю, цього достатньо. Перейдемо тепер до малювання тулуба. Спочатку намалюємо чашку, яку вона тримає в руці, знаходимо серединку під підборіддям і малюємо такий трохи сплющений невеличкий овал. Від нього промальовуємо чашку, дужка, така ж з іншого боку. І знизу плавно ці лінії об'єднуємо. На чашечці намальована якась квіточка, можна її якось умовно позначити. По боках є якісь листочки, але можна і не малювати ці деталі. І далі намалюємо руки, в яких ностальгія тримає цю чашку. Зверху від чашки малюємо таку дугообразну лінію. Вона маленька, невеличка. Тепер знизу. Тепер їх об'єднуємо. Промалюємо тепер пальчики, невеличка рисочка і ще один, два і три. І тепер нам треба так само намалювати руку з іншого боку. З верхньої частини чашки дугообразна невеличка лінія, знизу теж об'єднуємо їх і промалюємо пальчики рисочка, рисочка, ще одна і остання. Намалюємо тепер руку, яка виглядає з-під хустини, в яку вона огорнута. Така лінія трошечки в сторону і вниз. Щось моя ручка взагалі мене підводить, зараз візьму іншу. Малюйте цю лінію не далі, ніж закінчується волосся. Робіть її навіть трошки коротшою. Тепер знизу. Ось приблизно тут серединка цього волосся. Тут десь закінчуєте цю руку. Ось так тепер об'єднаємо.
Тут так само приблизно тут буде закінчуватись рука. Малюємо теж дугообразну лінію. Тепер знизу об'єднуємо їх теж лінією. Тепер намалюємо таку пряму сукню, в яку вона вдягнута. Звідси і тут так само помічаю, малюю вниз лінію невеличку, тут теж. І знизу ці лінії об'єднуємо. Можете її малювати пряму горизонтальну або таку трошки вигнуту. Тепер малюємо цю саму хустку. Звідси почнемо ось так. І вниз до сукні, з іншого боку. Дивіться, щоб ця хустинка закінчувалась на одному рівні з одного і з іншого боку. Щось мені здається, що я зробила за велику руку з правої сторони, ось так її зроблю меншою. Цього не буде дуже видно, коли я розмалюю хустинку коричневим. І ця ж хустина ось тут теж трошки виглядає. Малюємо таке напівколо. І що ще ми не намалювали? Звичайно, капці, в які вона взута. Знаходимо серединку, відступаємо трошки в сторону і малюємо таку дужку. Тепер від неї така невеличка лінія. Тут я подовжу трохи і малюю тепер таку пряму. Об'єдную і домальовую ніжку, яку трошки видно. Тепер з іншого боку теж дужка. Тут веду так само лінію зверху і об'єдную. І маленькою лінією домальовую видиму частину ноги. Ще на окулярах є ланцюжок, зараз ми його і намалюємо. Від нижньої частини окулярів малюємо лінію вниз і ось так закручуємо. Одразу намалюємо такі маленькі кружечки.
Тепер з іншого боку. Окуляри в неї тримаються на цьому ланцюжку, щоб вона їх не загубила. І також малюємо маленькі кружечки. Ну що ж, ностальгію намалювали, будемо тепер її розмальовувати. В неї сиве волосся. Брови я розмальовую тим же кольором. І якщо у вас є темніший сірий, можна ним додати на волосся відтінку. Вздовж намальованих чорних ліній малюємо лінії сірим кольором. Сукню розмальовую коричневим кольором, рукава спочатку і ось ця нижня частина сукні. Хустина, яка на ній буде темно-коричнева. І ось цю частину ніг, які виглядають з-під капців, роблю тим же кольором. Чашку розмальовую світло-сірим, рожевий язичок. І трошки темнішим кольором від кольору сукні можна ще намалювати візерунок на сукні. Спочатку горизонтальні лінії, потім такі вертикальні. І ще на сукні є якісь такі квіточки. Капці розмальовую ще темнішим коричневим і цим же кольором додаю тіней на хустинку. І якщо ви так само, як і я, малювали візерунок на чашці, можна тепер квіточку зробити, наприклад, рожевим, листочки салатовим. Залишилось розмалювати шкіру таким тілесним бежевим кольором. І рожевим я розмальовую скло від окулярів. І тепер ностальгія готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.